Напередодні Дня державної служби у Полтаві привітали держслужбовців області з їхнім професійним святом.
Ви працюєте над якісними змінами в різних сферах суспільного життя Полтавщини. Ви забезпечуєте соціально-економічний розвиток області за цих складних умов.
Держслужбовці Полтавщини забезпечують лідерські позиції області в різних напрямках, зазначив на урочистостях перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Додав, ця професія є важливою в діалозі народу з владою, особливо враховуючи виклики сьогодення.
Перш за все, це війна, перш за все, це внутрішньо переміщені особи, це сотні тисяч. І був створений гуманітарний штаб. І, ну, як я тоді дивився з точки зору, ну, депутата Полтавської обласної ради, і я думаю, наскільки люди надзвичайно відповідальні, надзвичайно ефективні.
За ефективну службу та високий професіоналізм державних службовців Полтавщини нагородили почесними грамотами та відзнаками.
Сьогодні ми дякували державним службовцям, тому що, ну, такі виклики, з якими вони стикалися, це внутрішньо переміщені особи, лікування поранених, обстріли, допомога іншим регіонам. Все це завдяки їх зусиллям.
Представники професії, які отримали почесні грамоти, говорять, робота на державній службі цікава і відповідальна. Вона передбачає уміння слухати людей, налагоджувати ділові контакти, приймати рішення та постійно розвиватися у відповідності з вимогами часу.
Насамперед, це робота публічна, і яка змушує тебе працювати над собою. Окрім поведінки, ораторських здібностей, це ще знання законодавчої бази, нормативної бази. Це дуже відповідальна робота, бо ти приймаєш рішення. А керівний склад – це взагалі несе на собі велику відповідальність і доленосність, можна сказати, нашого регіону по відповідним галузям.
На нас покладена робота, покладений обов'язок саме виконання функцій держави. Тобто ми спілкуємося з людьми, дізнаємося їхні проблеми, далі піднімаємо їх на вищі рівні для того, щоб ці проблеми потім спільно вже із нашими громадянами вирішувати.
Нагадаємо, День державної служби відзначається в Україні щорічно 23 червня, в День Державної служби ООН.